Ну от, що я можу вам сказати? Приїхав я в рідне місто Полтаву до пам'ятника Гоголя Миколи Васильовича. От, взяв я його магічне срібне перо, яке він писав, от, «Мертві душі», «Вечора в бліску Диканьки». От. І то есть ми зараз будемо з паном Олександром вести дискусії, що зробити і як зробити. І то есть, я буду розказувати, він мені буде задавати питання, і я думаю, що це буде для вас дуже цікаво, полтавці.
Ну, тоді присядемо, почнемо нашу розмову.
Так. Так. Ну, нормально я сказав. Нормально.
Нормально, зараз ж запись іде, воно ж буде, не буде вирізатися.
А, три...
Да, не, да, не буде вирізатися, но діло не в тому. Діло в тому, щоб ви почали зараз розказувати про те, що ви хотіли розказати.
А і тебе запишу, то це те, що розказує. Ну, тебе, понятно. Ну, що я вам скажу? Ну, я приїхав в даний час, я приїхав в рідне місто Полтаву. Тобто, на привіз я.
Ви приїхали з Одеси, да?
Да, я приїхав з Одеси.
З Одеси, з-під обстрілів, з-під всього.
Да, в Одесі у нас в Полтаві дуже, будемо говорити, на тихо, тихе життя. А в Одесі, то есть, дуже великі, будемо говорити, на, не, не то, що проблеми, але часто на, пролунають взриви, на, то есть відбуваються ті дії, тому що на, то есть, е, Орда хоче, на, щоб Одеса лягла під них, а е, Одеса ніколи не ляже на, під ніяку Орду, на, вона як була Одеса, мама, так і вона останеться.
Ну, власне, Одеса Одесою. Чому ми тут зустрілись біля пам'ятника Гоголя? Це ви запропонували, що ми маємо от саме тут в Полтаві біля пам'ятника Гоголя зустрітися.
Ну, я вам скажу, що ми зустрілися біля пам'ятника Гоголя. От я держу це магічне срібне перо Гоголя Миколи Васильовича, яке він писав «Мертві душі», «Вечора близьку Диканьки», «Зачароване коло» і багато другого. От. Тобто, також я написав на цю книгу на, цим же магічним пером. От. І рядом тут є от, картина Гоголя Миколи Васильовича, на це обложка, палітурка на...
А картина гарна дуже.
Да, вот. Ну, що я вам скажу? То есть, я е, приїхав сюди, е, будемо говорити, сказати то, що е, В нашому місті Полтаві відбуваються такі дії в даний час, що не пойми, що, що е, твориться. Точно. І е, я так зрозумію, перше, що я должен зробити на, в нашому місті, на це розірвати наше зачароване коло, яке е, образувалося в нашому рідному місті. Коли не стало мера нашого е, Олександра Федоровича Мамая, о, на, точно від, почало відбуватися непонятно що тут. За це, а навіть картина впала, бачите, на, точно.
Якраз на цих словах, да?
Да,
Підтвердив, Гоголь підтвердив з того світу.
да.
Як.
І Гоголь говорить, от, надо на, изначально розірвати зачароване коло в нашому місті, а потім на, вже щось робити на, е, далі. Тому я будемо говорити, да, е, да, тому я вам скажу одне, я е, приїхав, буду я займатися над цими справами, от, на, і я хочу розірвати на зачароване коло, от, в нашому місті Полтаві.
Я теж в кадрі появлюсь.
От, на, і в даний час, на, е, сейчас е, такі дії відбуваються, що я вам просто скажу, полтавці, я собираюся, на, е, коли закінчиться війна, балотуватися в мери міста Полтави. І коли я стану мером, а ви мені в цьому допоможете, оце магічне перо, оця картина, ці книги будуть лежати на музеї місті Полтави. От, на, і будуть полтавці приходити і приїжджати на е, європейці, дивитися на, е, на ці всі речі. Тому е, у нас був один Гоголь, от, і одне перо. Тобто в мирі другого такого немає. Тому буде цікаво людям приїжджати, а також будуть книжки. І тобто, я вам скажу, довольно таки дії відбудуться гарні. А Гоголь Микола Васильович мені в цьому допоможе.
Чого така прив'язка до Гоголя? Я от, я от не розумію. Ну, Гоголь і Гоголь. Гоголь вже давно в минувщині, і те, що стоїть його пам'ятник, це міф. По суті, міф.
Я розумію.
Міф, і Гоголь не допоможе нам ні дороги ремонтувати, ні жити нормально, ні майбутнє будувати, ні дітей робити, ні, ні збільшувати демографію. Нічого він нам не поможе.
Він, я почому Гоголь?
Чому Гоголь?
Тому що я вам скажу, Гоголь писав в своїх на, е, творах, описував е, ті дії, які відбувалися двісті років назад. У нього було псевдонім Рижий Пасічник, тому що він писав під псевдонімом, щоб е, не знали, хто це пише, що. Він е, писав, на, е, як в ті часи крали, що робили. О, на, і те відбувається в даний час і у нас. На. Він описував е, вій, там гарно показано, як батюшка надурив е, старосту, як він е, то есть, на, на оцих всіх на, діях на, е, заробляв, будемо говорити собі, і гроші, і все остальне. Це у нас зараз в даний час відбувається з Києво-Печорськими лаврами. Я був там на, в Києво-Печорських лаврах на двадцять дев'яте березня, тобто, коли з Києво-Печорських лавр позабирали ікони і все повитягували, тобто у мене е, случилася трагедія, я просто пішов, щоб поставити на, там свічку. На. От. Коли я прийшов, там ні ікон, нічого немає, люди ходять, як з ума посходили, цілують на е, просто оклади, на де ні ікон, нічого немає. Тобто, на...
Ні, ну Київ, ну Київ, то нехай той Київ залишається в Києві, а ми в Полтаві. Ну, ну добре, ну писав він про ці гріхи. Він описав людські гріхи.
Да.
Але він же ж не написав, як, як їх позбавитися. Він всього-навсього описав. Описав гріхи. У нього була думка в тому, щоб, щоб його слово прочитали, і люди вжахнулися цим гріхам і почали виправляти себе. Але вже пройшло скільки років, сто п'ятдесят років пройшло, чи більше вже. Іде, люди, якими були, такими і залишилися. Тобто те, що він написав, на людей ніяк не вплинуло. Аби він зараз встав, то він би дуже прийшов би в стан такий депресивний би прийшов в стан.
Ну, сейчас правильно. Ну, я вам скажу одне, на, взять на теж в нашому рідному місті. Таке саме відбувається, як і тоді двісті років назад відбувалося. Тобто, на, е, бивший мер десять років він е, керував на нашим рідним містом, на, і тобто, е, та команда, яка е, працювала під його е, діями, тобто, дійшла до таких е, масштабів крадівництва, на що тобто, Гоголь сам е, був би в шокі, якби він побачив те, що відбувається в нашому місті. Гуманітарку на сто тисяч, на, на сто мільйонів вкрали, і те, і те, і те. Тобто те саме відбувається ще по, похуже, чим було. Тому я вам скажу, на, чому Гоголь, на, а Гоголь хотів донести. Через себе я хочу донести вам, полтавці, на, що тобто, треба міняти на все. На. Надо розривати цей замкнутий круг. На. Війна закінчиться, на, тобто, життя буде зовсім друге. І щоб до влади прийшли ті люди, які могли відбудувати дороги в нашому місті, Тобто зробити наше місто, щоб воно було ще краще і е, дуже гарне. У нас місто на, дуже хороше. Тому на, я вам скажу одне, я собираюся виставити свою кандидатуру, а я думаю, що ви мене підтримаєте на мери міста Полтави. І разом з Гоголем ми прийдемо, я думаю, до влади.
Ну от ви кажете, що разом з Гоголем. Я от знову ж питаю, ну до чого тут Гоголь? Чим він може допомогти? От я так розумію, мер, в першу чергу, це має бути команда і керувати людьми. От який би мер не прийшов, люди то ті самі.
Ну, люди поміняються.
Нехай там, нехай там дух, дух Господній, Христос спуститься сюди на землю, так а люди ті самі.
Да.
Ця, ця людина, яка прийде мер, вона нічого не змінить, тому що люди ті самі, умови, умови ті самі.
Ні, зміниться на, то есть на, е, по закінченню війни, е, я так думаю, що воно зміниться. Прийдуть люди, які воювали, то есть з другими поняттями, ті, які зараз накрали, сидять і дивляться, як би його сохранити і зберегти, і щось зробити, і ще більше вкрасти. Вони по-другому будуть, на, будемо говорити, на, дивитися і думати. На, я, у мене дуже велике сомнення, що вони прийдуть до влади, тому що їх наші люди, полтавці, вже не хочуть нас, скільки ж можна красти. Вони понакрадали, в них є все.
Так, ну, вони, вони це ж і ми. Вони, вони це ж ніхто, то не якісь інопланетяни.
Да.
Це ті люди, які он скрізь, і кожна людина хоче якогось достатку, блага. От в ринковій економіці все за гроші. Відпочинок за гроші, медицина за гроші, всі статки, все за гроші. Коли у суспільстві все за гроші, то люди намагаються грошей цих надбати. Щоб бути... Аби у нас, наприклад, все було за, за поцілунки, то всі один би одного цілували.
Ну да, я согласен.
А у нас же ж не за поцілунки. Так як з цим можна боротися? Ви кажете, що ви прийдете і все зміниться. Як зміниться, якщо люди хочуть грошей?
Ну, робити. Правильно, люди хочуть грошей.
Грошей.
Ну, е, то есть є, є бюджет на, і місто, і тому подобне. На ці гроші треба робити на, для людей, на ті ж дороги, на, їдеш, дорога в нас поламана, розбита, все, на, і тому нікому не потрібно, одні ями. І те. А де на гроші ділися, на, які виділяли на, з бюджету, на місто, на, для...
Ну, ви ж просто констатуєте факт. Ну, так, це, це, це все так, це все так.
Конечно.
Але ж, ну, змінити його нереально.
Можна змінити на це.
Нереально. Нереально. Просто як приклад, от ви сказали за нашого мера Мамая, того, якого відсторонили. Зараз він пішов, ті, які залишились, вони думали, що вони білі пухнасті, але між ними почалася боротьба.
Вони як пацюки друг друга починають з'їдати.
Боротьба. Так. Ну так ви, ви бачите, що, що твориться?
Тобто, ну так воно так, так має це і бути, на, тому що тут на, замішані великі е, гроші, які вони не знають, як між собою розділити.
Виходить все.
На, і кожен Каплін бігає, кричить, що він найкращий тут на все порішає. На, тобто і дуже багато, треба розібратися, хто, хто де є і хто який, на, хто є хто. Ви розумієте, на тут е, це дуже цікаві моменти на життя. На, тобто, е, ну, вони вирішаться тільки, тільки тоді, коли закінчиться війна. Вот, на, і будуть на вибори, і тоді на, люди на пере, пересмислять, е, що і як іде. На. Тобто, зараз іде в нашій державі дуже велика чистка. Вот, на, і необ'яснимо, ну, це факт, на, тому багато і на війні гибне людей, і так на, по життю, і, ну, то есть, на, тому на, люди починають переосмислювати. Я розумію, на, що без грошей не, не можна, о, на, тому що всіх зараз ставить цель, їм нічого не цікаво, лиш би були гроші. Тому що зараз тяжке, тяжкий час, то есть, і кожна людина хоче заробити де-то, на, щоб прокормитися, прожити, заплатити за, за, за комуналку, за все остальне. Люди ж то платять.
Як би ви от охарактеризували от сьогоднішню нашу розмову, от по суті, ну, знову Гоголь.
Гоголь падає на...
Гоголь поїхав.
Гоголь щось на це, на, їде, їде, їде. Щось він не хоче.
Ну, от наша розмова сьогодні про що?
Хоче.
Ви хотіли б розказати про те, що ви з Гоголем хочете балотуватись на мера, чи про щось інше розмову?
Да, я хочу розказати, що разом з Гоголем дух його мені сказав, що ти должен в нашому рідному місті Полтаві, на, то есть прийти балотуватись на мера, на, і то есть, на, привести наше місто, будемо говорити, в той, в той стан, який, щоб це подобалося полтавцям, щоб не казали, що він такий поганий. Тому тобто я просто вам скажу одне, я обладаю магічними діями, і тобто, я бачу те, що я бачу, от, і я можу якось і змінити, щось зробити для того, щоб на, люди зрозуміли. От, на, у, не то, що там, на, як прийшли і одразу починають, на, перед этим був е, Матковський, який крав, на, Андрій Половинка, і всі, всі тільки крадуть і все. На. Тобто, на, а що для людей ви зробили, для полтавців, для простих людей? На. Тобто, на, щоб люди радували, щоб було у нас на, якось зовсім по-другому. Тобто,
Ну, я до того, що наша зустріч, ви просто хочете презентувати якби себе, да? Ну, як, як кандидата в мери, да?
ну, да.
Ну, якщо ви себе презентуєте, то ви там можете сказати якусь програму там.
Ну, програма я ж...
Тому що ми ж, ми коли домовлялись про зустріч, то ми е, спеціально не обговорили тему, щоб це було от, ну, я не знав, про що буде розмова.
Да.
От воно, воно зненацька. Ну, от, Ви зараз і програму скажете, да?
Ну да, ну я вже говорю, да, в програму.
Якщо...
На, все все зависить на, від того, на коли, я думаю, що у дві тисячі двадцять четвертому году на, закінчиться війна, от, на, і, то есть, і будуть відбуватися ці всі дії, і вибори мера, там, вибори президента, ну, ну, то есть, на, вот, но изначально нам треба перемогти, ну, цю, цю нечисть, яка прийшла, і,
Ні, ну це, це окремо. Ну, от зараз, зараз у нас запис, ми, ми не можемо.
вот, на, і я скажу на одне, на, що е, програма моя, е, сама проста це програма, щоб полтавці жили на, е, гарно в нашому місті, е, будемо говорити, на, щоб не було ніяких е, таких проблем, естественно, є якісь, на, вот, но не було таких проблем, як в даний час на, відбувається у нас. Тобто на, за гроші подат, податковців, на, щоб на, вирішувалися е, ті ж дороги, ті, ті комунальні служби, да, і дуже багато чого. Тобто е, Полтава хоче, щоб прийшов хазяїн, який на, вирішив питання на простих людей, не Каплін на, з простими людьми набігає, а люди, які на...
Ну, добре, ви кажете, що хазяїн, но потрібні ж які тоді. Ну, тобто, у людини має бути те, що негарним словом називається портфоліо. Ну, тобто, якийсь минулий досвід господарського керування. Ну, наприклад, от ви кажете, що ви виставите свою кандидатуру і все буде нормально. Так, а досвід господарський у вас є? Керування якимись структурами. І взагалі керуванням людей, я, я навіть не розумію, як з людьми можна
Ну, я вам скажу одне. Ну, я бывший военнослужащий, і я думаю, що я, я багато не буду говорити, що я з цим справлюся.
взагалі щось зробити.
Тобто, у мене були люди, я керував людьми, на... все це було от, в житті. Тому, на, то есть, я думаю, що коли в мене буде своя команда, на, яка мене підтримує в рідному місті, Полтаві, то я буду, думаю, що все буде хорошо. І з командою, і з тими людьми, які будуть мені допомагати, і, то есть, для того, щоб все було хорошо.
Ну тут, от ви ж кажете, що, що прийдуть солдати з фронту, да?
Ну да.
Прийдуть солдати, і вони будуть, якби, вони будуть депутатами, вони будуть керівниками.
Ну, сейчас там зробили закон, що вроді воєннослужащі не мають в течение десяти років на, е, йти в, будемо говорити, в органи влади.
Я вперше це чую.
Ну, я от услышав таке, не, то есть, не,
Та, та це щось таке незрозуміло. Як, як це вони не мають, якщо вони в першу чергу мають, як на мене?
ну, я не знаю, на, ну, то есть, на, я теж почув це, був е, здивований, що це так говорять. Ну, я так думаю, що все ж таки воєннослужащі, які, е, будемо говорити, на, захищають рубежі нашої держави, вони повинні на, бути при владі, тобто вони пройшли це все і вони знають більше. Тобто, е, я б, будемо говорити, сказав, що е, я захищаю свою е, державу, от, і держу енергетичний щит на, от, на, на свою державу для нашої перемоги. Тобто я працюю так, як я, мені, мені заложено і кажуть вищі сили.
Ну, по суті, ну, конкретики то не, ну, я не почув. От конкретно там якісь там пункти програми чи...
Ну, прийде час, на, будуть, на, да, будуть пункти програми, на, буде все, на, то есть буде составлено, на, зараз же на в дане время немає на е, виборів е, там, у мери, і, а сам е, життєвий досвід говорить, на, буде час, буде перемога, на, і тоді все буде, і програма, буде все. На. Тобто і полтавці її побачать, на, і їхнє право на... Е, будуть вони згодні, що я стану мером міста Полтави. Тобто це їхнє право, право виборців, які скажуть на...
Ну, тут такий момент. Загалом то в кожному населеному пункті є те, що називається сильні світу всього. Тобто люди, великі бізнесмени, там, чиновники, ті, які фактично і керують містом. І потрібно в першу чергу заручатися підтримкою сильних світу всього. От такий парадокс життя: обирають то люди, но заручатись підтримкою потрібно сильних світу.
Я зрозумів, да, потому що...
Ви ж от в книзі писали про, про одного цікавого персонажа, ну, не потрібно прізвище називати,
Да, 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 да. Да, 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 да.
який також захотів прийти в політику, і він заручався підтримкою сильних світу.
Ну, да.
Він заручився і, і став, став політиком, депутатом.
Да, да. Да, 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 ну да.
Ну, так а як у вас з цим?
Ну, я думаю, що в місті Полтаві є люди, <clears throat> які підтримають мене у цьому напрямку.
Ну, сильні світу.
Ну, які, да, які щось е, вирішують в нашому місті. От. Сильний світ тут.
Ну, наприклад, тот самий наш мер, якого відсторонили, Мамай. Він же ж також належить до сильних світу нашого міста.
Да, я...
Потім Матковський, ви теж назвали його прізвище, і він також належить.
Ну, да, да, да.
Ну, і інші прізвища. Я не просто ви ці прізвища назвали, я, я їх повторив.
Да.
Інші прізвища я не хочу називати. Ну, це не потрібно.
Да. Ну, да, я розумію.
От, от є такі люди, і до них під, потрібно йти з ними, вирішувати, щоб вони підтримали своїми ресурсами, грошима.
Ну, я вам скажу одне, не, то, що я... Правильно, то, що да, то, що я бачу, на, що, е, то есть на даний час, на, е, ті команди, які в даний час на, є, на, то есть, е, У мене дуже великі сумніння, що вони прийдуть до влади. О, на, тому що то есть, е, гроші грошами. На, от, на, у мене їх немає, я вам сразу говорю, на, у мене їх немає. Я, я заручуся підтримкою наших е, полтавців. Тобто, ну і є люди, які зацікавлені в цьому. На, о, на, тому я вам скажу на одно, на, даже взять е, е, Мамая Олександра Федоровича, на, то есть, да, він теж зацікавлений в чому-то, на, щоб е, тоді, коли відбудуться вибори, щось десь якось на, от, на, не то, що там вирішить, ну, я вам просто скажу одно, на, він, він ніколи вже мером не буде. Тобто, на, тому що на то есть, е, люди не проголосують. Ну, кожен хоче е, в цьому житті мати е, якусь свою людину, яка би е, підтримала його, розумієте. Тобто, тут ще дуже багато дискусій, на, щоб розібратися, хто, де і як. Тобто, зараз немає виборів. От, а коли вони будуть, воно почне. Ну, я вам скажу одне, на, що, е, як правду сказати, на, що санки треба готувати на літом, щоб накататися зимою. Воно так, на, воно вже пішло, тобто почало воно крутитися. Агрегор в нашому місті в Полтаві вже спрацював. І воно йде, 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 закручується. Вони вже самі там е, говорять, на, хто, що, де і як. На. Каплін говорить одне, той говорить друге.
Ну от, а як, а як це, а як це, ну от всі говорять різно, а як помирить?
Івасик говорить третє.
От мер, він би й має мирити. Він має бути яким-то таким центром сили, і всі до нього при, примагнічують.
Ну, бачиш.
Він, він як магніт виступав.
Да, ну, пане Олександр, тут відбулася така ситуація, що, то есть, що маємо, то маємо, уже, е, да, він, е, Олександр Федорович має в рычаги на дуже великі в нашому місті, тому що він був мером, от, як не є. Ну, то есть, на, це рычаги. А рычаги починають, на, будемо говорити, дивитися і думати на, на будущее, і вони вибирають, на, будемо говорити, ту людину, яка перспективна, щоб в дальнейшем якось на, з нею працювати. Ну, то, то есть це об'яснити дуже, хто зв'язаний з політикою, об'яснити дуже на, тяжко.
Ну,
Ну, то есть всі іщуть людину, на яка, яка би пішла і, е, і війти в її команду на, і в дальнейшем бути і працювати на.
ну добре, от, ну от що саме головне? От якщо от, ну от подумати, що в мера саме головне? Яка, яке основне завдання?
Ну,
Сам, <clears throat> саме основне завдання – це мати на гарну команду раз, на, от, на, і вирішувати ті питання, які в нас на, відбуваються в місті. На, і...
ну, тобто поточні питання.
Да, поточні питання по місту поступлення, на, то есть, мало он у нас на, взять на, із, із, сейчас, що відбувається на наших кладбищах, на, вот, на, що в Росошничах, що в Гожулах.
Ну, ні, я це, я, я це зрозумів. Ну, це, тобто, звичайні господарські питання, питання цього дня, які загалом то вони можуть бути нецікаві, нецікаві, оце сміття, там прибирання, щоб вода була, там світло було, ну, таке все.
На. Да, да. І мер должен вирішувати. Да. Ні, це... Да, да. Да, да.
Жи-, жизнь, життєзабезпечення цієї території. Жит...
Да, да.
Тобто основна задача мера – життєзабезпечення.
Да, і забезпечує, да.
І це ж мають бути спрут команди, команда, така команда, що з командою?
Ну, команда ще не прийшов час. Команда, я, я вже говорив, що е, санки роблять літом. От.
Ясно.
Всьому свій час. Воно, тільки воно починає, на, я ж говорю, тут вже зработали е, вищі сили, дали е, е, тол, е, толчок, на, і то есть воно зараз піде, і будемо займатися цим питанням на дальнішому, щоб коли закінчиться війна, на, е, балотуватися в мера міста Полтави.
Ну, нам потрібно вже закінчувати. Ви можете сказати ще якесь своє останнє слово по, по цій нашій розмові. От що ви хотіли сказати, і ви не встигли сказати, тому що я, я по суті, відволікав вас своїми питаннями, бо я ж кажу, розмова була не підготовлена, я не знав, про що буде розмова.
Ну, я зрозумів. Ну, я вам, Полтавці, я вам хочу вам сказати одне, що я, як ви думаєте, поганий я, хороший я, я не знаю, ну, прийде час, і я виставлю свою кандидатуру і буду працювати над ним на мера міста.
Ну, як би, як би це наше, наше відео це назвати, і це ми можемо зробити голосування, чи люди оберуть вас, ну, попереднє голосування, ну, як би люди б обрали вас.
Я думаю, що, я думаю, що можемо зробити голосування на, ну, я так думаю, що при другій зустрічі ми б зробили на такий вже момент, що люди можуть голосувати і ні. А так, на... що я вам скажу?
Ну, відео, от як би, як би ми назвали це відео, от наша розмова, суть нашої розмови.
Погляд в майбутнє.
Погляд в майбутнє.
Майбутнє нашого, нашого міста Полтави, на мольфаром Олексою.
Погляд в майбутнє нашого міста Полтава, мольфара Олекса.
Да.
Да?
Погляд в майбутнє.
Ну, на цьому ми можемо...
Да, ну я скажу на ще, на, що все ж таки погляд в майбутнє, що я все ж таки
Да.
Готов виставити свою кандидатуру на мера міста Полтави. Тобто це моє бачення. Моє бачення таке. А Гоголь Микола Васильович мені допоможе.